Вітаю вас! Сьогоднішню розповідь розпочнемо з сільського господарства, з аграрного сектора. Раніше називали Херсонщину аграрною областю. Називають і зараз, але раніше це звучало, так знаєте, не індустріально, ну така трохи відстала, аграрна. Нарешті сьогодні зрозуміли, що аграрна це звучить гордо, тому що найкраща городина, найкращі пшениці зростають от на такій прекрасній землі, як наша. Скадовський район, радгосп Комсомольський. Ми зараз завітаємо не на поля, а на ферму. Там відбулася значна подія. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році там відкрили машинне доїння. Тваринництво «Ударний фронт». Цей матеріал підготували журналіст В'ячеслав Голобородько, режисер Галина Якуніна, кінооператор Віктор Бойко. Більш організовано, ніж у минулі роки, працюють нині тваринники радгоспу «Комсомольський» Скадовського району. Цьому сприяв перехід на нову технологію виробництва молока. Суть її полягає у тому, що в літньому таборі встановлено доїльні установку У Д С шість. Дев'ять доярок доглядають тепер триста двадцять корів. Безперервно діє зелений конвеєр. Середньодобовий надій на фермі нині становить дванадцять-тринадцять кілограмів молока від корови. А в групах Валентини Крук, Людмили Свіденко і Миколи Шрамко ці показники набагато вищі. Що треба зробити, аби підтягти відстаючих до рівня передовиків? Про це йдеться на щоденних планівках. Що дала дояркам робота по-новому, розповідає Валентина Федорівна Портна. Дояркою я працюю двадцять п'ять років, говорить вона. Робота важка, про це кожен знає. На початку цього року у нас була встановлена мехдойка, і ми відразу відчули полегшення, бо кожна доярка займається тільки доїнням. Раніше траплялося, що нікому було доїти. Тепер встановилася навіть черга, щоб стати дояром. Вже четвертий полив люцерни ведуть у радгоспі заводі «Янтарний». Цього року лише з першого косу дев'яностогектарного люцернового клину кормодобувники господарства заготували понад чотириста тонн сіна. Всього вони вирішили отримати вісімсот тридцять тонн зеленої маси проти запланованих чотириста п'ятдесят. Порядкує на зрошенні механізована ланка, очолювана Павлом Кравцем, яка цього року перейшла на бригадний підряд. Впровадження прогресивної організації праці сприяло подвійному збільшенню її продуктивності. Зараз на цьому люцерновому полі хозяйнує досвідчений зрошенець Олексій Григорович Едвабін.
Він і оператор дощувалки, і поливальник, людина працьовита, надійна, все робить сам, і наладку, і ремонт, помічників йому не треба. Там, де працює Єдвабін, все гаразд. Хліборобська професія була на селі, ясно, що одна з кращих, яку поважали. І щоб в цьому переконатися, давайте завітаємо у Семенівську школу, точніше, зустрінемося з випускниками цієї школи, які вирішили пов'язати свою долю з колгоспом, колгоспом «Україна». І от посвячення в хлібороби відбулося біля, ну, знаменитої легендарної тачанки. Прекрасна скульптура, але, на жаль, сьогодні вона перебуває в не найкращому стані і чекає кращих часів, коли згадають і про неї, ну а молодь знову повернеться до найпрестижнішої хліборобської професії. Біля монумента «Легендарна Тачанка» відбулося урочисте посвячення у хлібороби юнаків і дівчат. Трудівники колгоспу «Україна» Каховського району приймали в свою працелюбну сім'ю випускників місцевої Семенівської середньої школи. Хліб-сіль молодому поповненню землеробів, символ праці і добробуту, зобов'язує бути гідними продовжувачами традицій славних трудівників полів і ферм. Навчаючись ще у школі, хлопці і дівчата здобули спеціальності механізаторів широкого профілю та доярок. Колишні учні раніше допомагали своїм батькам і матерям збирати хліб, доглядати худобу, а тепер вони повноправні господарі на полях і фермах. Урочисте посвячення у хлібороби залишиться в їхній пам'яті на все життя. Виробнича діяльність школярів у центрі уваги органів народної освіти, профспілок, комсомолу, господарських організацій. Для учнів Малоолександрівської середньої школи створено табір праці і відпочинку «Ритм» на базі колгоспу імені Котовського. Старшокласники працюють у полі і на фермах. Оленка Байдак і Валерій Проджан у міжшкільному виробничому комбінаті вивчили професію трактористів, а тепер теоретичні знання підкріпляють продуктивною працею. Їх наставник, комсомолець Сергій Лисак, задоволений своїми помічниками. А інші юні працелюби вирішили літні канікули провести у рідному колгоспі з найбільшою користю для господарства. Дивіться, як упевнено відчувають себе хлопці і дівчатка на колгоспному полі. Для них праця не обтяжливий обов'язок, а радість, бо змалку росли справжніми помічниками батьків. Саме такі Інна Борисенко, Аза Тишабоєва, Юрій Блажко, Анатолій Шинко, Андрій Малюта, Микола Резнік.
Ми багато розповідали про озеленення Херсона. Практично на ваших очах, от в програмі «двадцяте століття Херсонський хронограф», виріс парк імені Ленінського комсомолу. Навіть високі начальники везли з місць відпочинку якісь саджанці, якісь деревця. Сьогодні ми бачимо зовсім іншу, на жаль, картину. Більше дбали тоді і про зовсім молодий парк культури і відпочинку у Шуменському мікрорайоні. В цьому ви зараз і переконаєтесь. Парк культури і відпочинку імені Георгія Димитрова, що у Шуменському мікрорайоні нашого міста, порівняно молодий, але вже сьогодні його прикрашають зелені алеї, квіткові клумби, кличуть дітлахів його каруселі й гойдалки. Приваблюється дитяче містечко роботами, ракетами, баштами та іншим. Цей мальовничий куточок неабияка радість для малечі. Тут завжди людно, на центральній алеї, асфальтованих доріжках, всюду немовлята, всюди діти. І діти, і дорослі в парку знаходять для себе затишні місця для культурного відпочинку. І приємно, що цю красу за кілька років створили люди, їхні золоті руки, їхня любов до нашого сонячного міста. Організовано включилися у збирання озимого ячменю механізатори радгоспу «Комсомольський». Косовиця на звал ведеться чотирма комбайнами з навісними жатками. За штурвалами нив досвідчені комбайнери Микола Портний, Леонід Мариняк, Микола Решетняк та Анатолій Прокопчук. Вони поклали у валки ячмінь більш як на ста гектарах. Учора Віктор Сидоренко та Микола Лорих приступили до обмолоту валків, і перші тонни зерна нового врожаю надійшли на радгоспний тік. Задоволений урожаєм головний агроном радгоспу Олександр Нечипоренко, колишній ланковик комсомольського молодіжного колективу, він заочно здобував вищу освіту, став головним технологом рідних полів. Кожен богарний гектар дає по тридцять центнерів ячменю. На кращих площах збирання попереду. Частину своїх літніх канікул учні місцевих шкіл проводять у радгоспному таборі праці і відпочинку «Дніпро», розташованому на березі ріки. Понад сто гектарів виноградних плантацій у радгоспі заводі «Янтарний» закріплено за цим трудовим об'єднанням школярів. У першу зміну добре попрацювали учні Херсонської середньої школи номер п'ятдесят три. Зараз естафету трудових справ прийняли учні міських шкіл номер дванадцять і двадцять два. Юні трудівники вже добре розуміють значення підв'язки зелених пагінців. Це створює умови для кращого освітлення грон, зручного міжрядного обробку, прискореного дозрівання винограду. Звичайно, не всі з них стануть виноградарями, але участь школярів у продуктивній праці – надійний шлях до підготовки їх до свідомого вибору професії, зміцнення зв'язків школи і господарства.
Наприкінці травня завжди звучав останній дзвінок, і обов'язково херсонські телевізійники їхали у передові школи, показували, як відбуваються ці заходи. Але зараз ми поїдемо не в окрему школу, а побачимо ну, кращих випускників Херсона, які об'єдналися на одній лінійці. І цей урочистий мітинг, можна сказати і так, закарбували в пам'яті нащадків на мої колеги херсонські телевізійники. На площі Свободи обласного центру біля пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну відбулася урочиста лінійка випускників шкіл Херсона. Цього року дві тисячі чотириста юнаків і дівчат міста закінчили десять класів. Відмінники навчання від імені своїх товаришів поклали живі квіти до підніжжя пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну. Випускників привітав перший секретар Херсонського міськкому компартії України Микола Олександрович Павлов. Найкращі побажання юнакам і дівчатам висловили герой соціалістичної праці суднобудівник Німич, герой Радянського Союзу ветеран Великої Вітчизняної війни Харлан, відмінник народної освіти Союзу Р С Р вчителька Пересунько. Десятикласники привітали ті, хто в цьому році перше піде у перший клас. Випускники урочисто присягнули примножувати авторитет своєї батьківщини, віддавати знання, сили і енергію у справі будівництва комуністичного суспільства. Позавчора група партійних працівників області Зала на чолі з завідувачем відділу організаційно-масової партійної роботи обкому Угорської соціалістичної робітничої партії Іштваном Нейметом побувала у Новій Каховці. У міському партії відбулася бесіда із членами партійної делегації області Зала. Вони побували у відділах міському партії, познайомилися з досвідом організаційно-масової роботи. Угорські товариші зустрілися з колективом радгоспу заводу «Таврія», оглянули виробничі дільниці підприємства. Тепло зустрічали посланці області Зала у Каховському районі, потім на Херсонському бавовняному комбінаті. У квітні нинішнього року колектив Херсонського судноремонтного заводу імені Куйбишева став на трудову вахту під девізом «Сорокаріччю перемоги сорок ударних декад». І ось двадцять перша декада, присвячена дню народження комсомолу, з успіхом завершується заводчанами. Одним з ініціаторів цієї трудової вахти був ветеран війни і праці, електромонтажник Володимир Федорович Кирилов. Ось що він сказав. От имени ветеранов войны мне было поручено выступить перед коллективом нашего завода с предложением встать на трудовую вахту, посвященную сорокалетию победы советского народа над фашистскими захватчиками. Коллектив единодушно поддержал наше предложение и приступил к выполнению взятых обязательств. Мне, конечно, пришлось работать так, чтобы показать пример добросовестного отношения к своим обязательствам.
Я досрочно выполнил задание пятилетки. Багато років Володимир Федорович Кирилов працює з особистим тавром В Т К. Він ударник комуністичної праці, наставник молоді. І не випадково цього року його нагороджено нагрудним знаком відмінник соціалістичного змагання працівників рибної промисловості Союзу Р С Р. Херсонське автотранспортне підприємство номер двадцять один нуль шістдесят два. Тут працюють сумлінні водії. Це і їх велика заслуга у тому, що ви вчасно можете купити в магазинах свіжий хліб, молочні та інші продукти. Обслуговують автотранспортники хлібозаводи, райхарчоторги, школи, дитячі садки. Серед кращих водій другого класу комуніст, депутат Комсомольської районної ради народних депутатів Лариса Олександрівна Чабан. Вже чотирнадцять років працює вона за кермом автомобіля, виховали чимало молодих шоферів. Недавно прийшов на автопідприємство Володимир Черкашин. Про свого підшефного Лариса Олександрівна хорошої думки. На автопідприємстві номер двадцять один нуль шістдесят два панує висока трудова дисципліна, ритмічність, чітке виконання графіків, характерні для роботи колективу. Встречая свой профессиональный праздник, коллектив автопредприятия обязуется работать еще лучше, с большими успехами. І знову на мітинг, але це зовсім інший мітинг. Він відбувався на Херсонському комбайновому заводі і був присвячений тижню роззброєння. Ну, насправді, всі тоді не роззброювалися, а озброювалися. Я маю на увазі передусім Сполучені Штати Америки і Радянський Союз. Ну, і тут було таке змагання, з якого, ну, можна сказати, ми не вийшли переможцями. Можна навіть сказати про те, що от ця гонка призвела до розпаду Радянського Союзу. Ну, то вже зовсім інша тема. А зараз ми побуваємо на мітингу, де люди щиро прагнули миру. У ці дні на Херсонщині у рамках Всесвітнього тижня дій за роззброєння проходять масові антивоєнні заходи. Масовий мітинг відбувся у комбайно-складальному цеху виробничого об'єднання «Херсонський комбайновий завод імені Петровського». Відкриваючи його, секретар парткому підприємства Сергій Юхимович Мостепан відзначив, що колектив комбайнобудівників гаряче і одностайно підтримує зовнішньополітичні ініціативи ка пе ер ес і радянського уряду, гнівно засуджує агресивну політику мілітаристських кіл Заходу, спрямовану на збільшення гонки озброєнь, зростання загрози ядерної війни. На мітингу виступили учасник Великої вітчизняної війни Григорій Петрович Мизніков, бригадир комсомольсько-молодіжної бригади заготівельно-пресового цеху Ілля Яхно, інженер Тетяна Совкова, учень міського професійно-технічного училища номер один Євген Дегель.
Силам агресії не зупинити прагнення людей до миру. Такою була головна думка виступів. Своєю самовідданою працею комбайнобудівники будуть зміцнювати економічну могутність і обороноздатність нашої батьківщини, докладуть усіх зусиль, щоб відвернути загрозу війни. Учасники мітингу одностайно підписались під зверненням до Організації Об'єднаних Націй, яке пройняте турботою про збереження миру. Персики, груші, яблука, усі фрукти, якими славиться радгосп Янтарний, далеко за межами нашого південного краю, вродили цього року особливо рясно. Ось чергова група телевізійників, журналіст Леонід Бондарчук, кінооператор Валентин Козавчук побували там. Найбільше щедрий урожай закінчують збирати у ці дні виноградарі – вісімдесят центнерів на гектарі, такий їх доробок нинішньої осені. Господарство вже виконало два плани, зібрано більше шести з половиною тисяч тонн добірного винограду. Чітко, безперебійно працює конвейер, полезавод. Щоб усунути в роботі всілякі затримки, тут запаслися спеціальними місткостями, які дають змогу не припиняти роботи, очікуючи на транспорт. Трудівники передової бригади Миколи Шерпи не втрачають жодної погодної днини. Осінь видалась примхливою, слід поспішати. Щодня ланка Ольги Бробанчук виконує півтора-два завдання. Не гають часу й заводчани. По триста тонн винограду переробляють вони щозміни. За такого навантаження тільки встигай давати усьому лад. Та у Янтарному добре підготувалися до багатих дарів виноградної лози. Нинішнього року тут перероблять не менше семи тисяч тонн ягід, відвантажать близько п'ятдесяти мільйонів декалітрів виноматеріалів. Херсонщина і рибні багатства, Херсонщина і Дніпро – нерозривні поняття. На сторожі цієї краси з турботою про її збагачення стоять працівники Державної рибінспекції. Говорить районний інспектор, секретар партійної організації Херсонської держрибінспекції Євген Михайлович Лопатін. Херсонское телевидение оказывает нам большую помощь по пропаганде охраны и воспроизводству рыбных запасов. Херсонские рыбинспекторы, частые гости на телевидении, проводят свои выступления. Совместные рейды проводились, и было вскрыто много нарушений. Так был создан кинорассказ «Голубые гектары», который поведал о водных богатствах Херсонщины. Наступний сюжет буде цікавий передусім моїм колегам-телевізійникам. двадцять п'ять років Херсонському телебаченню було у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, у дві тисячі дев'ятому, відповідно, п'ятдесят. Перші репортажі, ну, з'явилися в ефірі у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. А вже кінохроніка, яку ми почали показувати з дві тисячі другого року, вона з'явилася на екранах телевізорів у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Отже, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, святкування двадцятип'ятиріччя. Ну, небагато нас тоді було. Практично у Херсонському обласному музично-драматичному театрі були не заповнені навіть перші три ряди. Ну, а в президії, ну, для нас знайомі всі обличчя. Тоді якраз була така передача влади. Василь Петрович Білий передав керівництво В'ячеславу Івановичу Добушу, а партійне керівництво Володимир Вовк передав Олександру Тімофєєву, який і відкривав цю зустріч у театрі. Побачимо ми і ще знайомі обличчя, це передусім Катерину Расторгуєву, яка і досі радує телеглядачів в програмі «Люди Таврійського краю». І ще багато-багато інших, на жаль, багатьох вже немає поруч з нами. Давайте дивитись. двадцять п'ять років минуло від того дня, як в обласному центрі вперше засвітився голубий вогник телеекрану. З цієї нагоди в облмуздрамтеатрі минулої суботи зібралися господарі, їх позаштатні автори, гості, всі, хто свого часу брав участь у створенні студії і радіотелецентру, хто віддав їм частку своєї душі, свого серця. У роботі зборів взяли участь завідувач відділу пропаганди і агітації обкому Компартії України Василь Петрович Рилєєв, заступник голови облвиконкому Олександра Іллівна Кобзун. Партійні радянські органи гідно оцінили внесок колективу у мобілізації трудящих області на виконання завдань партії, нагородили кращих працівників грамотами. Їм вручили ці грамоти Олександра Іллівна Кобзун, грамоти Держтелерадіо Союзу ер ес ер і Держтелерадіо Української ер ес ер вручив начальник головного управління місцевого телебачення і радіомовлення, член колегії Держтелерадіо Української ер ес ер Володимир Юхимович Власов. Привітали ювілярів також завідувач відділу пропаганди і агітації Суворовського райкому Компартії України Володимир Ілліч Головко, начальник обласного управління культури Володимир Григорович Чуприна, відомий будівельник Володимир Максимович Маяцький, колеги з Миколаєва та Кіровограда. Учасники зборів направили вітальні листи на адресу Центрального комітету ка пе ер ес і Центрального комітету Компартії України. Томас Еліот, англійський письменник, не плутайте з Чарльзом Еліотом і з Джорджем Еліотом, казав, що телевізор – це засіб розваги, який дозволяє мільйонам в один і той же час слухати жарти і при цьому залишатися самотніми.
Ну, я думаю, по-різному буває. Можна і прилучитися до якоїсь події, як ми і робимо в нашій програмі «двадцяте століття. Херсонський хронограф». Прилучайтеся, пишіть, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Всього вам найкращого, до побачення.